Сергій Черепаха чекає на відновлення документу у мобільному відділенні паспортного сервісу. Під час окупації Балаклії росіяни відібрали у відставного полковника Держслужби з надзвичайних ситуацій паспорт громадянина України.
Прийшли під видом вилучення зброї мисливської, а через 3 дні по наводки цих, що були по зброю, приходили, заїхали військові під загрозою зброї, вилучили, викрали, будемо говорити, угнали автомобіль, забрали паспорт.
Бригада паспортного сервісу приїхала до Балаклії, бо у міському відділі міграційної служби окупанти забрали частину комп'ютерного обладнання, показує начальниця Катерина Бондаренко.
Так, ось це монітор залишився. Є системний блок, це один з тих, що вціліли. І тут монітор залишився.
У цьому приміщенні у росіян розташовувалася окупаційна міліція, говорить Бондаренко.
Приймали якісь заяви від громадян чи скарги. В основному це було про те, що викрадені автомобілі, і люди звертались до них, просили повернути. Це ми тут знайшли журнал такий, зараз він переданий нашій поліції.
14-річна Дар'я Лук'яненко з мамою подає документи на отримання першого у житті паспорту громадянина.
Так, держіть.
Там в школу требуют, девятый класс.
Для отримання свідоцтва про неповну загальну середню освіту.
Поряд працює і виїзний сервіс Міністерства внутрішніх справ. Артур Обізний замінює тимчасове водійське посвідчення на постійне.
Термін спливав якраз 20.02, а 24-го я планував поміняти, з'їздити. Ну, почалася війна і все відклалося до тепер.
Приймати людей у відділі міграційної служби у Балаклії планують через 2 тижні, говорить Бондаренко. Дмитро Гребіник і Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.